Дякуємо Тобі, Господи, за цю чудесну підказку, яку Ти нам сказав. Що Господь Бог хоче сказати нам у цьому святому Євангелії? Він розказує, що звертається до тих, які служили там коло пана. Напевно, там він їх когось і знав, що вони прислуговували коло пана. І коли пан десь їхав десь далеко, і вони чекали коло воріт не заснути, щоб коли він приїде, зразу відкрити, щоб він бачив, що його поважають. І вертавшись з якогось бенкету, йому воротарі відкрили, він заходить, дивиться, його тут чекають. І він такий, так, добрим настрою, підперезується, сідає за стіл, садить їх, ви молодці, сиділи, дежурили, і починає їм приносити їм гостинці, накриває, наливає вина. І їм це було знайоме. І вони пам'ятають, в якому вони були стані. Вони були щасливі, що господар їх так шанує, навіть коли них прислуговує, їм це було зрозуміло. Але були серед них такі, які <laughs> були і проспали. Сиділи там змучені, певно, що людина так буває змучена. І проспали, той стукав, стукав, розгнівався, прийшов, потім всіх наказував. Але чому Господь приводить оцю таку, оцей приклад такий дивний? Це тому, що стосується кожного із нас. Коли прийде Ісус, Він хоче нас застати несплячими. Що це значить? Господь каже, так, я вам готовий простити всі ваші провини і всі ваші гріхи. Так, бо я є милосердний. Я прийшов, щоб показати вам свою любов. Не чекати від вас, коли ви мене будете любити. Я вас люблю, я вам це доказую, каже Господь. Так. І кожна людина має шанс на покаяння. І після покаяння вона предстане перед Господом Богом чиста, свята, блаженна. Але якщо Господь застане тебе в часі гріха і в стані гріха, коли ти ще не покаявся, коли ти ще дрімаєш, коли ще не думаєш йти до сповіді, не думаєш навернутися, не думаєш покаятися. Якщо тебе в тому стані Бог застане, бо ніхто не знає ні дня, ні години, каже Господь, коли Син чоловічий прийде. І з нас ніхто не знає, коли прийде Господь. Хтось думає собі, що це йде мова про друге пришестя Христове. Так, і про друге пришестя Христове також. Але кожен із нас по-своєму зустрінеться з Господом. Як переступить межу життя і смерти, переступить поріг. Сьогодні жив з нами, завтра уже ні. І от у цей час переступу того порогу ніхто не знає коли. А особливо у часі війни.
Незважаючи, чи ти у зоні бойових дій, ракети долітають і до Дніпра, і до Києва, і до Франківська. Тому всі ходимо під Богом, і ніхто не знає, кому і коли прийде його година, година зустрічі з Богом. Тому цей час ми маємо бути готові. Ми маємо бути в стані освячуючої ласки, а це значить висповіданий, прийнявши святе причастя. Дорожіть тим скарбом, який ні міль, ні хробаки не точать. Здобувайте собі скарб на небі. Мені пригадалася така одна картина, художника зараз вам не скажу. Операційний стіл, розрізали чоловіка, роблять операцію, а серця нема. А збоку стоїть такий сундук такий великий, купа грошей, і серце там між тими грошима. Це до цієї, якраз до цієї Євангелії, де твоє серце, там твій скарб буде. Є той скарб Божий вічний, який не пропадає. Це добрі діла, це милосердя, це любов. Ні хробаки не точать, ні міль не точить, ні злодій не вкраде. Творіть добрі діла, багатійте у Бога, і серце ваше хай буде з Богом, щоб воно завжди жило і мало життя в собі. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.